Денис – військовослужбовець сто шістнадцятої механізованої бригади Зе Ес У. У свій вихідний замість військової форми вдягнув спортивний костюм і проводить тренування для кропивничан на свіжому повітрі.
Ручки на плечі. Оберти вперед-назад.
Спорт у воїна в крові. До війни займався боксом, але на фронті сталося жахливе. Танковий снаряд відірвав захисникові ногу. Проте важке поранення Дениса лишень загартувало.
Я досить швидко прийшов до форми, тому що був мотивований повернутися, ну, скажімо так, і помститися. <laughs> Тому я швидко і запротезувався, але мені в цьому плані дуже повезло. Мене запротезували у волонтерському фонді Protez Foundation і забрали в Америку. Я був у першій групі, тому я, мабуть, десь за місяці чотири після поранення вже був запротезований.
У двадцять вісім років Денис втратив ногу, але не бажання боронити Україну. У своїй бригаді вже в якості інструктора передає бойовий досвід новобранцям і всіляко намагається допомагати батькові, який теж воює на передовій. Нині на ремонт автівки, яку пошкодив ворог, татові треба п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Аби швидше зібрати необхідну суму, Денис зі своєю коханою організували благодійне тренування.
Кажу, давай щось запропонуємо людям, можливо, хтось захоче не просто там кинути п'ятдесят гривень, а прийти, провести з користю час. І плюс, кажу, ти зможеш змотивувати людей, які так само, як і ти, втратили кінцівки, бо таких хлопців дуже багато.
Запрошення військовий розіслав у соцмережах. Натхненні благодійною метою потренуватися прийшли кілька десятків містян.
Я зробила донат, я хочу сумістити таку приємну для себе справу і для наших воїнів, тому я роблю це із задоволенням і намагаюся сьогодні отримати максимальний кайф.
Вправи не для слабаків. Комплекс включає сто підтягувань, дві сотні відтискань і триста присідань. А на додачу ще треба пробігти дистанцію у півтора кілометри. За такою програмою готуються українські захисники, говорить Денис.
Це комплекс в пам'ять про загиблих військовослужбовців. Був навіть такий челендж серед військових частин, там, де військовослужбовці на плацу виконували цей комплекс. Ціль випробувати себе, а не впоратись. Тут нема суддів, нікого нема. Це просто для себе, для свого здоров'я.
Та серйозні навантаження містян не лякають. Щоб випробувати себе, найбільш витривалі спортсмени біжать крос у бронежилеті, як заведено у військових.
Велика повага до них, тому я хотіла себе спробувати. Два роки пройшло, як я вже не бігала, бо було народження дитини. Але я змогла, і зараз, благодаря цій мотивації, я відчуваю себе, що я ще можу, і треба готуватись до змагань далі, які будуть в Києві, також присвячені нашим воїнам. Планую, так, планую.
Ми сьогодні пишаємося нашим героєм. Дякую, ти молодець за все.
Дякую.
Дякую.
Денис певен, інвалідність не вирок, тому власним прикладом хоче надихнути займатися спортом воїнів, які, як і він, дістали важкі поранення на війні.
Насамперед потрібно настраювати себе на те, що життя на цьому не закінчується. І як ти будеш себе вмотивувати, так ти будеш ходити на протезі. Це, звісно, заважає в повсякденному житті, але, ну, нічого катастрофічного в цьому нема.
За одне тренування військовий та його дівчина зібрали сім тисяч гривень. Денис каже, благодійні спортивні заходи проводитиме ще, адже фінансово потрібно допомогти багатьом побратимам, які хоробро спиняють наступ російської орди. Володимир Іванченко, новини T T V.
Чемпіонкою світу зі штовхання ядра стала спортсменка з Кіровоградщини Вікторія Шпачинська. Паралімпійський чемпіонат відбувся у французькому місті Реймс. Кіровоградську область на змаганнях представили спортсменки Анастасія Мисник та Вікторія Шпачинська. Вікторія стала чемпіонкою світу у штовханні ядра, а Анастасія посіла четверте місце. Українських параатлетів підтримала перша леді Франції. Бріжит Марі Клод Макрон поспілкувалася та зробила світлину із командою України. Враженнями від чемпіонату Вікторія та її тренер поділилися під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
Подготовка психологически и физически прошла очень хорошо с тренером вместе, как говорится, в тандеме. Переживание, само собой, было. Понятно, на каждых стартах есть переживания. Но я сумела собраться и достойно выступить.
Ми очікували на подібний результат, тому що майже всю заплановану роботу виконали і зимовий підготовчий період пройшли без травм. Це що стосується Вікторії. А Анастасія зараз проходить певний курс реабілітації, тренується, набирає обертів. Планував Насті чуть кращий результат, який би, ну, вона там програла, це, ну, п'ятнадцять сантиметрів третьому місцю, це штовхання, це теж відрізок, але не такий, вона має особисті результати набагато більше.
Чим відома англійська графиня та математик леді Ада Лавлейс?
Чотири варіанти відповіді і лише одна правильна. Запитання із зірочкою з природничих і точних наук для інтелектуальної вікторини підготували викладачі Харківської політехніки кропивницьким школярам. На роздуми в учнів менше хвилини, тож відповідати слід швидко.
Мова програмування на честь кави. Нескафе, Ада, Java, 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 Java.
Java. Це по-любому, так.
О, nice, есть.
Більшість запитань не зі шкільної програми, стосуються видатних науковців, історичних винаходів та природних явищ. Тому дітям доводиться вмикати логіку і мислити нестандартно.
Питання цікаві, дуже цікаві, і на, на логіку нам мені таке подобається. З математикою простіше, там, а з фізикою я не дуже.
Участь в інтелектуальних змаганнях взяли тридцять вісім шкільних команд, від кожної по п'ять учасників. Кажуть, формат, у якому наука поєднується з грою, вельми цікавий.
Взагалі враження тільки позитивні. Деякі запитання були, наприклад, не на шкільному рівні, а на рівні вже університету, і було цікаво подумати логічно над ними, щоб на них правильно відповісти. Питання були навіть про Кока-Колу, який H P міститься у Кока-Колі, і були зрівняння Кока-Коли та кислотного дождю.
Вікторини з природничих наук харківські політехніки почали організовувати минулого року. Змагання проводять по всіх містах України. В такий спосіб прагнуть залучити якомога більше вступників, які б захотіли здобути природничу спеціальність.
Ми систематично працюємо для того, щоб популяризувати ці напрямки, ці спеціальності і науки, для того, щоб показати дітям на е, інтерактивних прикладах цікавих, на, на форматах змагань, показати, що це дійсно є цікавим, це є актуальним і дуже затребуваним.
Природничі науки після закінчення війни стануть неабияк затребуваними, вважають освітяни. Тому нове покоління науковців треба готувати вже зараз.
Вони організуються для того, щоб популяризувати серед молоді науково-технічний природничий напрямок. Бо саме спеціалісти з таких напрямків, якщо вони вже здобудуть такий фах, вони будуть нам конче необхідні для розбудови України.
Інтелектуальні змагання тривали декілька днів. Переможців нагородили почесними дипломами. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.